Жаль этих хохлов. По-хорошему, жаль.
Жаль їм. Ти подиви, жалісливі які. Кого тобі жаль, собака ти сутула? Себе, господи.
Войнушка эта задолбала. Угу. Вот я дачку прикупила в Авдеевке. Вот надо уже там что-то начинать строить на нашей территории. Не могу поехать. Что делать, я не знаю.
Место вона прикупила. Боже, ти ж подиви, яка багачка. Угу. Знаєш, де місце собі прикупи? Участочок на Ваганьковському кладовищі. Ага, бо як начнуть вести ваших усіх героїв та ложить туди в одну братську могилу, то тобі ж місця не лишиться. Ти ж подиви.
И из страны не выедешь, и на морюшко не поедешь. Санкции эти еще. Ну, не знаю, не знаю.
На морюшко вона не їздить. Ой, на морюшко. Та ми те море викопаємо, докопаємо, вірніше, по вашим <laughs> прогнозам. І тоді будеш їздити на морюшко, а ми там тебе і прикопаємо. Санкціями вони недовольні. М-м-м. Ах, будуть у вас ще санкції, ой, будуть, обіцяю. <laughs> І репарації прийдеться платить. Ух!
Ну, не знаю, не знаю. Очень, как бы уже надо заканчивать вот это вот СВО или как, или уже война. Ну, я прям не знаю.
Господи, придурки, що ви повиздихали вже?